Домашнє тепле взуття Ardene. Всередині хутро. Розмір дев'ять десять. Подібна моделька в чорному кольорі. Всередині хутро. Розмір п'ять шість. З розочками. Всередині також хутро. Розмір сім вісім. Леопардові. Всередині хутро. Трішки вищі будуть. З бантиком і балабончиками. Розмір сім вісім. Біленькі в розмірі сім вісім. Такого фасону. Всередині також хутро з вищою холявкою в розмірі дев'ять десять. Біленькі в розмірі дев'ять десять. Сіренькі також з вищою холявкою, всередині хутро. Розмір сім вісім. Та ось такі класні тапулі м'якенькі, з кіхтиками блискучими. Розмір дев'ять десять.